Привіт, мої любі! Ми знаходимося в дуже-дуже гарному місці. Я вже про цей скверик вам розповідала декілька разів. Цей скверик поруч з 23-ю школою, колегіумом австрійським, поруч з собором Серця Ісуса, поруч з пам'ятником видатного Франца Йозефа, покажи, будь ласка. Угу. Поруч з Червоноармійським базаром. Тут зробили неймовірну реконструкцію. Ви знаєте, тут дійсно просто причудова атмосфера. У мене сьогодні зранку був настрій аж нікуди. Мені прийшлось зробити, як я кажу, тур де Франс на Каліновський ринок. <laughs> Як ви розумієте, це, напевне, не саме приємне місце, коли ти можеш поїхати на екскурсію. Ну, в мене це була не екскурсія, а комунікація по деяким справам. Ну, є як є, але це в минулому. І от на неймовірно комфортній, в лапках, маршрутці, яка тебе просто гепає так, що увесь хребет складається <laughs> повністю, я попросила приїхати не до Кобилянської біля мого будинку, а я згадала про цей сквер. І прийшла сюди, і ви знаєте, і мій веселкова парасолька, і закінчення дощику, і цей сквер з такою лаунж-музикою, я не знаю, чи чуєте ви її чи ні, все змінилося, і піднявся настрій. І мені перехотілося йти додому, сумувати, десь закутавшись у пледик, а захотілося вам розповісти про цей чудовий день, адже він дійсно чудовий. І так, про сьогоднішній день, який дійсно є казковим. Сьогодні 17 вересня 2022 року, і сьогодні в цей день купа купезна подій. По-перше, сьогодні день хірурга. В моєму близькому оточенні дуже багато лікарів, медиків, адже студенти університету і медінституту ми завжди отак от просто товаришували весь час, ми разом приймали участь у КВНах, їздили в спортивні табори, на дискотеках танцювали разом. І в моєму близькому оточенні є хірург, перед яким я знімаю капелюха, це Олександр Петрович Пересунько. Олександр Петрович – це наш видатний гінеколог. Я вітаю вас з цим святом, тому що ви дійсно робите таку неймовірну справу. Ви повертаєте життя людям, які вже зневірилися в тому, що буде продовження. Я дуже вам дякую від імені моїх друзів і за те, що ви є, ви така сонячна людина, ми з вами дуже споріднені душами. Я також вітаю Славіка Сучивана, він лор-хірург, мій сусід. Нещодавно був день народження його матусі, їй було 80 років, працює в обласній лікарні. Якщо я буду перечисляти усіх моїх друзів, хірургів, медиків, то, напевно, це буде не один ролик, а 10. Тому поступово перейдемо до інших подій. Сьогодні так само день працівника страхової сфери. Так що моя знайома Інна, з якою ми зустрічаємося у Гроні, працює у цій сфері, тобі вітання, вітаю тебе з професійним святом. А ще сьогодні день одного з наших обласних центрів, міста Кропивницького. Місто Кропивницький, нещодавно ми його знали як Кіровоград. В нього така цікава історія. В 1752 році це була Російська імперія, і там була побудована початок побудови крепості, фортифікаційної споруди. Це було стратегічне місто. І його тоді назвали, це було за часів правління цариці Єлизавети Петрівни, його назвали Єлизаветград. Це місто, напевно, яке перейменувалося на більшу кількість разів. От, наприклад, в 1924 році Кіров, да, ну, Советский Союз, лідери комуністичної партії, дедушка Кіров, Сергій Кіров, і був назване місто спочатку Зінов'євськ, в честь Зінов'єва, потім Зінов'єв став не у фаворі і дали Кіровограду, Кропивницькому названня Кіров, а потім Кіровоград. Але це ж дійсно, ну, це ніякого відношення до України немає, до сучасної України. І зараз Кіровоград перейменований в місто Кропивницький в честь нашого відомого драматурга, який Кропивницький, Марко Кропивницький, який саме там поставив першу українську постановку. Отака от цікава історія. Про це, до речі, сама не знала, але Google допоміг з цими знаннями, мені було особисто цікаво. Я надіюся, що вам так само. Сьогодні ще дуже-дуже-дуже багато подій. День соку натурального, дуже гарна подія. Ну це вже таке. А взагалі сьогодні чудовий день. Це наш з вами день. І я всім бажаю веселкового настрою, прогулянок кожному у своєму сквері і просто посмішок. Тому що коли ви посміхаєтеся, в першу чергу вам на душі тепло, а потім і всі оточуючі так само мають хороший настрій. До нових зустрічей! З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!